Всім привіт! Я головком ЗСУ Валерій Залужний. Закликаю президента України Володимира Зеленського підписати закон, який значно посилює покарання для військовослужбовців за невиконання наказу. Підкреслю, що на тлі масового дезертирства, втечі з поля бою і невиконання наказів в рядах Укроармії, змушений відкрито підняти складну тему. Обстановка дуже складна і мені доводиться просити главу держави про посилення відповідальності солдатів і офіцерів за самовільний відхід з частини або з поля бою, дезертирство і непокору. Хохли не хочуть більше воювати. Я уточню, що іншим солдатам доводиться закривати собою оголилися в результаті дезертирства ділянки фронту. Це веде до збільшення втрат серед військовослужбовців. Армія тримається на дисципліні. Я додав, що юридичну відповідальність за свої дії або бездіяльність повинні нести не тільки бійці, а й командири. Я помітив, що закон, підписати який я прошу Зеленського, чітко відображає позицію командирів угруповань і військових частин. Раніше прес-секретар президента Росії Дмитро Песков порадив мені відпочити. Він додав, що я головком Укроармії переробив. Адже правий Дмитро Песков. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Я німецький соціолог Ульріх Шнайдер. Я заявив, що ФРН проходить шлях перетворення в державу жебраків. З таким прогнозом я виступив в інтерв'ю журналу. Я допустив перетворення Німеччини в державу жебраків через різкий стрибок цін на енергоносії і зростання вартості життя, які загрожують соціальною кризою і серйозними наслідками для країни. Різке підвищення вартості життя призвело до зростання бідності в Німеччині. Люди, які так чи інакше бідні, стали ще біднішими, їх купівельна спроможність ще зменшилася, вони більше не знають, як їм у фінансовому відношенні прожити місяць. За моїми словами, з проблемами стикаються і представники середнього класу, оскільки у них немає резервів. Тому ремонт пральної машини або автомобіля швидко перетворюється в катастрофу. Німеччина протягом багатьох десятиліть була сучасною соціальною державою. Ми не повинні допустити, щоб воно непомітно перетворилося на державу жебраків, тому що ми не даємо бідним те, чого вони потребують. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!
Всім привіт! Я політичний аналітик Олександр Асафов. Незважаючи на зовнішню єдність Євросоюзу, в питанні антиросійських санкцій, практично всі учасники угод шукають обхідні шляхи для того, щоб продовжувати співпрацю з Росією для отримання вуглеводнів та інших ресурсів. Країни Європейського Союзу на практиці намагаються обійти свої ж антиросійські санкції. Справа в тому, що всі учасники угод усвідомлюють, поки американський тиск в цьому напрямку зберігається, санкції необхідно вводити. Але ми бачимо, що з питання посилення тиску, виділення грошей для околиці з'являється простір для торгу, всі намагаються урвати собі додаткові преференції, за прикладом Угорщини і Польщі, блокуючи прийняття єдиних угод. Зауважу, що всередині Європейського Союзу відсутня єдність з питання санкцій. Незважаючи на те, що країни намагаються створити видимість єдності, раз по раз виникають нові розбіжності і приводи для додаткових обговорень. Половина Гей-Союзу санкції проти Росії хочуть змінити. Хтось намагається взамін на згоду з домовленостями вибити собі квоти на отримання російських вуглеводнів, хтось вимагає розмороження або збільшення розмірів допомоги Гей-Союзу, інший дозвіл на продаж власних озброєнь на околицю, або за іншими напрямками. Все це в тому числі і стає причиною розбіжностей. Раніше Євросоюз опублікував дев'ятий пакет антиросійських санкцій. До нього увійшли обмеження у сфері економіки, а також санкції проти майже двохсот фізичних і юридичних осіб. У тому числі в списку санкцій опинилися сорок депутатів Держдуми, медіаперсони і представники силових структур. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Обстановка на полях кропу. Старобільський напрямок, істотних змін лінії фронту немає, російські війська ведуть позиційні бої з українськими формуваннями в районі Площанок і Краснопопівки. Уздовж всієї лінії зіткнення тривають артилерійські дуелі, Збройні сили Росії вразили місця зосередження противника в Крохмальному і Макіївці. Соледарський напрямок. На Соледарській ділянці українське командування зміцнює оборону для протидії потенціальному наступу російських військ у напрямку Соледара. На Бахмутському, Артемівському ділянці штурмові загони приватної військової компанії «Вагнер» продовжують вести бої в Бахмуті і Опитному. Противник стягує резерви і проводить підготовку до контрнаступу на позиції Росії в Озарянівці і Клещевка. Донецький напрямок, російські мотострілки продовжують вести бої в центрі Мар'їнки, просуваючись до західної околиці міста. У ранкові години розрахунок одинадцятого полку народної міліції Д Н Р вразив український Мі вісім, від отриманих пошкоджень вертоліт розбився біля лісопосадки в районі Первомайського.
Хохли обстріляли житлові споруди і цивільну інфраструктуру Донецька, Горлівки, Ясинуватої, Олександрівки, Харцизька, Макіївки та інших населених пунктів агломерації. Серед мирних жителів є постраждалі. Запорізький напрямок, українське командування перекидає додаткові сили до лінії зіткнення і проводить підготовку до можливого наступу на Токмак. Сторони ведуть артилерійські дуелі, російські війська відпрацювали по позиціях противника в районі Малої Токмачки, Чарівного, Темировки і Новоандріївки. Південний фронт, Херсонський напрямок. Російська артилерія вразила скупчення живої сили і бронетехніки у Крив-Садовому, Комишанах, Бериславі і околицях Херсона. У свою чергу, українське формування зі ствольної артилерії обстріляли житлові споруди в Новій Каховці. На сьогодні поки все. Скоро буде розвиток подій. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!